А за великим рахунком, ви знаєте, у нас був казус дуже смішний в Києві, коли ми в казармах жили в полку Азов і ходили в наряди, і у нас був спостережний пункт, були свої там чергування, ну, бо під Києвом були війська. І от йде наш наряд, і раптом ми чуємо, що хтось збоку слухає Шарія, голос. Звичайно, наряд розвертається до людей, двоє, ну, таких немолодих людей, ну, їх тут же під білі ручки викликають СБУ, з'ясувалося, що парочка в 2015 році приїхала в Україну із Росії, отримала громадянство, живе в Києві, і от під казармою Азова слухає Шарія. Потім, звичайно, їх розкрутили, виявилося, що це глибокі консерви, ну, не довгі консерви, але підготовлені консерви, от, власне, диверсанти, яких тут натуралізували, да, якимось чином уже, не знаю, може як Невзоров, може як хороші русські, там отримали вони громадянство. Ну, а коли настав час їх, то вони сіли біля наших казарм дивитися, як ми там ходимо, куди що. Єдине, що незадача, смаки їх підвели, вони слухали гучно Шарія, на цьому і попалися. Тобто, насправді, цих консерв тут розкидано дуже багато. І нам з вами, ну, враховуючи і цей випадок, і решту випадків, треба розуміти, що це не залежить від регіону. Навпаки, я би сказав, що закинутих консервів, глибоких консерв на Західній Україні більше має бути, бо вони повинні краще натуралізуватися. Бо у нас є кордон, називається мова. І до Львова треба закидати людей, які володіють нею, інакше вони будуть виглядати туристами. А турист – це завжди небезпека і потенційний диверсант. Тому не розслабляємося, тримаємо оборону по всій країні, слухаємо тих, хто слухає Шарія, беремо їх на олівець, а краще за вухо і в СБУ, і тримаємо стрій.